Синя сорочка, жовта краватка, шкіряний портфель – незмінні атрибути кожного менеджера. Але у п'ятницю ввечері ці атрибути не канають. Головний атрибут – генделик, пиво і общення. Саме так роблять менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Сережка, ти?
Що таке, Андрюха?
Старий, вчора гуляли фірмою. Я трошечки перебрав, так важко відходити.
Сейчас я тобі поможу, старичок. Відходить надо активно. Бармен! чотириста грамм водки, два бокала пива, пожалуйста.
Такий неудобняк получился. Я набухався.
Ну, і що?
Ну что, и танцевал эротическое танго с женой шефа.
Наскільки еротическе?
Максимально.
Ха! Старичок, це ще слава Богу, що не з самим шефом. А прецеденти, повір мені, були. Давай, розкажи мені, що це в тебе було вчора за слайд-шоу?
Не, не, не. Да что, все было нормально, понимаешь? Шеф полчаса речь говорил, мы стояли, слюну пускали. Ну, потом традиционно выпили. Воу-воу, пошла веселуха.
Угу, угу.
Вот. Первые набухались мужики, которые, знаешь, постарше на фирме, ну, пришли без жен на праздник.
Ну, в принципі, сімейне життя, воно просто цьому сприяє. Це нічого дивного нема. Ну, далі що?
А дальше набухались э, с бухгалтерии тоже старшие тетки.
Угу.
Начали приставать до цих, до перших. Чуваки начали морозиться, идти курить, типа, не-не.
Да-да-да-да-да-да, старосел.
Бабы поняли, что их намахали. Пошли в центр зала, давай вот эти танцы свои вот эти, вот, знаешь. Запахло спортзалом сразу же. Нормально, весело было.
Ну, так обычная ситуация, ну.
И тут, знаешь, вот такие западло, которое губит каждый праздник. Бах, и подали горячий.
Я так и знал.
Я стою якраз, ну, поригав, пришел.
Угу.
Тут подходит жена шефа и говорит, типа, а давай потанцуем медленный танец.
Белый типа, да?
Нет, там была быстрая музыка, просто она уже не могла быстро двигаться.
Угу.
Чтоб ты понимал, там та жена, ну вот, вот я во мне литр уже, да?
Угу.
А она вот такая, в ней уже полтора, наверное, она вдула. Вот, вот такие две, между ними моя голова, она такая высокая кобыла, и вот такой бум-бум-бум-бум, вот такие.
Ну і, і що тут крамольно? Андрюша, шеф тобі за це нічого не зробить, понимаєш? КЗОТ в цьому плані на твоїй стороні.
Старый, так в том-то и дело, что вроде бы кажется, все было бы нормально, понимаешь? Ну блин, ну вот я-то танцевал вот все с ней на полу, понимаешь?
А що ти робив з нею на підлозі? Що ти...
Да потому что мы упали. Я только вышел, я упал, она на меня вот этим всем придавила. Я начал задыхаться, понимаешь, начал вот дергаться вот так вот.
Понятно, свобода.
Все, а, смотрите, что они делают, давай на фотоаппарат.
Оце подстава.
Чуєш? Так що, нічого не було взагалі?
Ну, литр вискаря, старик. Ну, не то, что практически, теоретически даже ничего быть не могло.
А зараз в тобі скільки сидить уже?
Ну, грамм тридцать, наверное, я уже потянул.
Ну все, давай все, перебираємося вон за той столик. Бачиш, там два центнера вкупі сидить.
Ой, Серега, елки.
Все, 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 тихо, тихо, тихо. Беремо ще дев'ятсот сімдесят, ти будеш мститися.
Серега, я один не справлюсь.
А я тобі для чого? Я тобі друг чи не друг? Вдвоєм заламаємо, давай, вставай.
Елки-палки, як я выгляжу?
Як Влад Яма.
Українські космонавти – романтики від природи, замріяні піонери зірок та галактик. Вони довели усім, що недаремно протирають свої скафандри.
Привет, Олесик.
Здорово, Леня.
Ну что, ты приземлился уже?
Да, уже.
Все нормально, ходить можешь? Чуешь? Я тільки що з ЦУПа. Там така новость, я вот не знаю, надо с тобой посоветоваться.
Угу.
В общем, нам предстоит совместный космический полет вместе с Китаем. От Китая летит такая китаянка, астронавтка.
Угу. Угу.
Такой багаж знаний у нее, знаешь. В общем, а из нас кто-то один должен полететь. Ну, тут такое дело. В общем, я уже сказал, что ты не можешь. Ну, серьезно?
Все, я не лечу. Да?
Слушай, спасибо тебе, Олесик, спасибо.
Угу.
Ты подарил мне два месяца, так сказать, этих космических ощущений, изучения космоса, исследования орбит, так сказать.
Угу.
Спасибо тебе.
Удачи тобі, Льоня. Ну, ти хорошо подумав, да?
Да, давай. Да, а что такое?
Ну, ти вообще знаєш, що це за китаянка? Ти вообще читаєш якісь форуми космічні в інтернеті?
Не, а что?
Ти не знаєш, що це за китаянка? Ти не чув, як вона літала з американцями? Та вона їх так зачпокала, що вони з орбіти не могли вернутися.
Серьезно?
Ну, звісно.
Ну ничего, классно. Ну, два месяца полетаю, так сказать. Объединение двух братских народов, Украина, Китай.
Льоня, да ти навіть не встигнеш злетіти, вона тобі вже там двойню вклепає, понімаєш чи ні? Це ж Китай.
Да что ты переживаешь за меня? Что ты боишься? Я же в скафандре. В скафандре самый безопасный секс в мире. Ну он даже не горит, я зажигалкой пробовал, он даже не горит.
Старичок, хочеш — лети. Ну, одна моя тобі порада. От коли буде стиковка з шатлом, сразу перебираєшся до американців і просиш політичного убежища.
Ну а китаянка, что, куда я ее дену?
Китаянку закрити в капсулі, натисніть на катапульту і хай летить к внеземним цивілізаціям, як в фільмі «Чужой».
А, типа нехай узнают, что такое китайская экспансия. Заселение планет.
Галактик! Галактик, Льоня!
Давай, спасибо за совет. Я побежу, бо треба лететь, а я еще хочу в аптеку заскочить.
Угу. І потім зайди в гастроном, купи сметани і горіхів, бо я дуже хочу, щоб ти вижив.
Давай.
Стати зіркою мріють всі, але дано не кожному. А тільки тим, хто готовий день і ніч працювати, як це робить метр шоу-бізнесу продюсер Валентин та його найталановитіший підопічний Василь.
А потом она мне говорит, говорит, а, продюсер Валентин, а вот а, каким образом я могла бы компенсировать вот полное отсутствие а, моих вокальных данных? А я говорю, и никаким образом, дорогая, а именно таким вот. Она же три раза компенсировала, вот. Нет, звезды с нее не будет. Нет. Давайте я потом перезвоню. Вася, что это?
Ось все.
А, Василий, человек использует свой мозг всего на три процента, а мой ты трахаешь на все сто. Что это? Опять повестка из военкомата? Я уже задолбался. Я уже отгрузил им целый самосвал новобранцев.
Продюсер, ніяка це не повестка, понимаете? Но вы поймите меня тоже правильно. Я не можу їхати в тур з одной песней. Оце я написав еще одну.
Песня «Дудочка».
Да.
Вася, даже это говно читать не буду.
Як це? Що це значить дудочка говно? Прочитайте нормально песню.
Песня должна цеплять вот сразу зрителя эпатажностью. Назови песню «Одинокая грудь». Или там, допустим, «Глаз на ладони». Вот, все, сразу зритель твой. А это не эпатажно.
Я, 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 я с продюсером соглашаюсь, но внутри я протестую.
Василий!
Дудочка, це нормальна песня.
Василий, тебя должны хотеть миллионы женщин и хотя бы пара сотен мужиков. А на песню «Дудочка» вот какая целевая? Кто тебя будет хотеть? Воспитательница из детского сада.
Так, хорошо. Якщо мы начали разбираться, давайте разбираться нормально. А то, что у меня нет клипа.
О, о, быдло подняло гриву.
Да?
Нету клипа у нас.
Нету клипа у мене за всю мою творческую деятельность у мене нема ні одного клипа.
Вася, а вот тот, где ты сидишь на табуретке в перьях и грызешь подоконник, это не клип?
Це издевательство якесь получается, понимаете, а не клип. Я хочу нормальний клип, і, ну, такий, як у- по M T V показують, щоб, е, щоб, ну, ночная трасса такая, щоб їхала така спортивна машина, щоб там сиділа така тетка класна в чорних очках таких, щоб шарф у неї так розвивався. Рядом я такий вже подвипивши в смокінгі, і вона везе мене така в свою загородну дачу, кидає на диван, так еротично сідає на мене, розтягує мені рубашку. Потім следующий кадр, я вже так в ванні, такі бульбашки тут такі.
Вася, это очень дорого.
Ну хорошо, я бульбашки сам буду робити, ну неважно, дело не в этом. Вот так я в ванні, тут лепестки роз, бульбашки, а вона так відкриває шампанське, льє мені так в рот, а я вот так відкриваю, так. Ай-я, ей-я, ей-я,
Вася, Вася! А, понимаешь, мне кажется, что после этого клипа у нас будут проблемы не только с группой «Энигма», но и с а, человеческой психикой как таковой. Мальчик мой, у меня есть вариант другого клипа для тебя, но не хуже. И даже на песню «Дудочка», что немаловажно. Значит, слушай, все будет так. Крым, да, ночь, где-то в районе Ялты. Ты идешь по серпантину.
О, так.
Луна, легкий морской бриз.
Угу.
Ты идешь, ни денег, ни паспорта, ни мобилки. Все забрали, все отняли. И ты видишь, как навстречу тебе летит офигенная спортивная машина, и там за рулем блондинка с четвертым размером груди.
І щоб такий шарф у неї.
И такие очки у нее большие черные очки. Ты понимаешь, что она мчится навстречу к тебе. Ты голый, машина приближается. И ты делаешь просто неимоверные кульбиты и летишь, летишь в серпантин, и в этот момент камера выхватывает в полумраке твою дудочку, Вася. Снимать будем с одного дубля без каскадеров. Как?
Класно. Мне нравится.
И я представил.
Тільки знаєте, що давайте так зробимо, щоб от коли меня машина вот так бах, а дальше я лечу и так...
Ну, конечно же, можно!
И так, не, и так в конце так бульк, и так еще под водой.
Гениально! Василий, гениально!
Блин, продюсер Валентин, вот с вами приятно иметь дело. Вот вы настоящий профессионал, я ни о чем не жалею, коли начал работать с вами.
Клипу на песню «Дудочка» быть!
Перший в Україні клуб геїв-націоналістів, заснований самовідданими ватажками Остапом та Олексою, живе одним принципом – карати геїв-москалів до останньої краплі зволоджуючого крему.
Empty spaces, where I've been living for. Олекса! Bounded places, I guess we notice. О, Олекса, а ну дивись, дивись, дивись на мене, на кого я схожий. Empty spaces, where I've been living for.
Зібров?
Чого зібрав?
Ну, такі вуса.
Чого ти не розумієш? Докладай.
Остапе, до нашого братства подала заяву на вступ. Важко собі уявити. Жінка.
Жінка, це... це що? Це... це... це прізвище?
Це стать.
Я, як? Жінка? Ні, ні, ну жінка це погана прикмета, це бунт на кораблі, це... це ми чоловіча команда. Ну скажи їй, що ми, ми самі справимось.
Але вона не хоче слухати абсолютно нічого. Вона каже, каже, гину, так хочу карати геїв-москалів. І рветься до тебе, Остапе.
Ні, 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 Олекса, що значить до мене?
Рветься до тебе.
Не пускай і взагалі. Звідки вона узнала про наше братство? Звідки? Я не зрозумів.
Діло в тому, що два тижні тому я долучив до нашого братства її бойфренда. Ну як, тепер уже колишнього бойфренда нашого побратима.
Ну і що? І що з того? Хто вона?
Вона? Вона чемпіонка Європи з пауерлифтингу.
І що, вона схожа на чоловіка, чи що?
Я дуже здивувався, коли дізнався, що це жінка.
Ну, Олекса, ми караємо геїв москалів. Караємо безжалісно. Караємо, немов би в останній раз.
Палко нестримно і до місцями.
Так, і як вона? Як вона буде карати? Я не зрозумію.
Це було моє перше запитання, я у неї запитався. Кажу, як ти будеш карати? Вона каже, а я буду медсестричкою.
Ну, добре, добре, я, я розумію. Вона хоче бути медсестричкою, вона хоче витягувати наших побратимів з бою, бинтувати їх, мазати там зеленкою і все. Ну, це понятно. Ну, ти мені скажи, Олекса, як ми проведемо обряд посвячення її побратима? На що вона надіне гільзу?
Остапе, давай зробимо для цієї баби виключення.
Ні, Олекса.
Остапе, давай зробимо для неї виключення. Ну, ти ж завжди був такий благородний.
Ні, не умовляй мене, ні.
Остапе, ти завжди був такий добрий, чуйний, такий...
Ні, Олекса, ні.
Ти був такий, ну просто такий... Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, добре.
Ти ж добрий.
Ну.
Ти ж добрий. Зроби для цієї баби виключення.
Добре, добре, я зроблю. Все, її прийнято. Вона вже наша. Вона буде на випробувальному терміні. Вона буде стажером, бігати собі там, ху-ху-ху, витягувати побратимів. А якщо вона не перестане їсти свої стероїди, Олекса, пройде два-три роки і ти побачиш. Проблема, на що надіти гільзу, вирішиться сама собою.
Браво, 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 браво. Остапе, я завжди казав нашим побратимам, що твій тонкий розум та, та твій талант бути простим та зрозумілим ще принесе нашому братству дивіденди.
Біжи.
Я піду, дам їй бинти.
І годуй її стероїдами. Хай їсть побольше.
І ти.
Біжи. Empty spaces. Where I will... Ні, ну при чому тут Зібров? Що він таке сказав?
Коли два серця б'ються в унісон, їм все по барабану. Але навіть у такої ідеальної пари, як Марічка і Антон, теж бувають моменти непорозуміння.
Пані та панове, на паркеті з'являється пара номер чотири Марічка та Антон. І так раз, два, три, раз. Я йому кажу, осаночку держи. Чапки смотрит, Чапки починає плакати. І ми такі раз, два, три, раз, два, три.
Марічка,
Антон, а що це ти таке купив? Я ж тобі просила віник, бо мені нема чим двір замітати, а ти купив.
Марічка, я, я просто, я хочу тобі дещо сказати дуже важне, що касається тебе і, і я, ну, нас.
Антон, ну, <laughs> що ти таке говориш?
М- да, дорога Марічка,
Да. Антоха!
Марічка,
А?
Марічка, ми знайомі з тобою дуже давно. З вісімдесят второго года, ще коли сиділи разом на горшках.
Антон, чому ти ведеш?
Марічка, потім ми гралися з тобою в доктора, і це нас дуже зблизило.
Да.
Кожне утро, коли я просипаюся, Марічка, у мене перша мисль в туалет, а друга про тебе.
Антон!
І от опираясь на все це то, що я сказав, я хочу сказати, Марічка,
Блін, Антон!
що я рішив.
Що?
Прийшла пора нам узаконить з тобою отношения.
Антон! Антон! Я не вірю в своє щастя, Боже, Антон! Born in my room, born in Africa, это вообще Антон! Мама, мама, бачите, той сон в руку був!
Марічка, Марічка, я хочу тебе запитатися, чи обіцяєш ти мені, моя Марічка, бути зі мною
Обіцяю, обіцяю, обіцяю!
ну, доброю, ввічливою, отзивчивою і вірною?
Да, да, клянусь, клянусь.
Чи клянешся ти мені, Марічка, давати мені на похмело і не, ну, мені мозг, щоб не той, якщо я затримуюсь на роботі на два-три дня?
Ну добре, клянусь, клянусь, клянусь.
Чи клянешся ти мені, Марічка, що якщо ми женимося, то ти будеш називати мою маму мама, а свою маму Галина Петровна?
Антон, ну, ну як це? Ну, ну це ж моя мама, ну.
Я питаю, да или нет? Ну на нет і сюда нет. Тільки щоб ти потім мені не казала, що ти предложення не робив. А я знав, я зразу знав, що так все кончиться. Мені даже пацани казали. Я даже предвидел, стих написав. Хочеш послушать? А? Да? Я думав, що ти моя доля. А ти подложила свиню. Ти слаще була, ніж квасоля. Особенно в стилі ні-ні. Тепер між нами преграда. Тепер між нами стіна.
Ні.
Чесать про любов вже не надо. Марічка, букетик вон, на.
Антон.
Все, витри соплі, все, я ухожу.
Ну давай, ну. Я піду сейчас возьму літр самогона. Сяду до тебе в машину, поїду до тебе домой, я останусь на всю ночь. Може, ми якось поміняємо там рішення.
Ну це вже совсем другой разговор. Що ти ще тут стоїш? А ну быстренько, ноги в руки, шуруй, бери то, що сказала, і падай у бричку.
Хорошо, мама, у, Галина Петровна, давайте банку пусту, я буду жениться.
Ну вот, богиня.
Українське телебачення – це болячка нашої країни. Її неможливо вилікувати, але свічки вставляти треба. І перші, кому треба вставити свічку, будуть ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
Зазвичай в прямому ефірі такого не роблять, але я спробую. Ось приблизно так закінчився показовий виступ нігерійського парашутіста на щорічному авіашоу в Жулянах. Життя не тільки злети, але й падіння. Це був Зіновій Пипка, а зараз буде Іннокентій Бест. Іннокентій? Там появилась связь. Іннокентій?
Нажариш мені картошечки, хорошо?
Хорошо, любимый, целую.
Давай, пока. Мала. Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж такого дуже таємного, я б не сказав, окультного місця. Саме в цьому місці найближчих три дні буду робити прийом хворих, страждучих і непонятих віп-цілителька і приводиться Аліна. І саме зараз я збираюся взяти в неї інтерв'ю. О, до речі, вона. Добрий вечір вам!
Я знаю, чого ти прийшов.
Ну, звісно, я ж прийшов, щоб взяти у вас інтерв'ю.
Ну, це ти так думаєш. На самом деле тобі пороблено, і сама доля привела тебе до мене.
Ти як мені пороблено, я ж здоровий, як бик, я як бик здоровий, в смислі.
Сьогодні ввечері ти прийдеш додому, ти сядеш поїсти жареної картошечки. Ти заправиш її кетчупом, майонезом, горчицею, соусом до жареної картошечки. І тобі захочеться з'їсти сосисочку. Ти достанеш сосисочку, заправиш її кетчупом, майонезом, соусом, горчицею, соусом до сосисочки з кусочками сосисочки. Потім ти це все перемішаєш, зверху нальєш ще кетчуп, майонез, горчицю, соус до всякої фігні і почнеш їсти. Скушаєш з апетитом, тобі дуже понравиться, а потім тобі заколе у боку. Ти подумаєш, ляжу, полежу, і воно пройде. І воно не пройде. Ти подумаєш, я вип'ю смекту, і воно точно пройде. І воно не пройде. Тоді ти подумаєш, я брошу пить, курить, і тоді воно точно пройде. І от тоді воно точно не пройде. Потім у тебе два путі. Либо визивати скору, вона буде їхати час сорок по пробкам, і ти здохнеш, либо ти даш мені зараз триста гривень, я скажу тобі, який талісман тебе врятує. Тебе врятує камінь з таємних печер в селі Кривчі Борщівського району Тернопільської області. Цей камінь коштує сімсот шістдесят гривень.
За що я дав триста?
Я ж сказала, дай триста гривень, я скажу, що тебе врятує. Ти дав, я сказала. Камінь коштує сімсот шістдесят гривень.
Давайте хоча б за шістсот.
Ти собрався торгуватися чи подихати?
Толік, що ти сидиш? Дай мені гроші.
Розслабся, ти спасений. Все у тебе добре, дуже вовремя ти прийшов. Прийшов би завтра, було б дуже поздно. А сьогодні тобі дуже повезло. Це тільки сьогодні. Бери, не треба гризти. Не треба, заспокійся, все позаду. Все буде добре у тебе. Ти прийдеш додому, запариш його у чайочок, вип'єш одну чайну ложечку. Камінь покладеш у сервант, і ні одна холера тебе не троне. Іди. Стой, Іннокентій, стой. Золото у тебе є?
Є.
На золото тобі теж пороблено, неси його до мене. Іди. Стой. Будеш і ти нести золото, захвати ще мікроволновку, відеокамеру і що-нибудь ще на свій вкус.
Спасибі. Я Іннокентій Бест.
Я знаю, Файна ТВ, біжи, біжи, біжи. Ей, оператор, а ти чого стоїш? Ти знаєш, що тебе чекає сьогодні ввечері? А?
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер всем, да? Я напомню, что меня зовут Сава Шустрый. Вы смотрите программу «Все свободны», да? На телеканале Файна ТВ. Сегодня здесь, в этой студии, мы э, пытаемся опять найти ответ, на который уже, да, стал таким риторическим, да, кто виноват в кризисе, да. До рекламы мы пытались найти ответ на этот вопрос у бабы Параски. Хорошо, что она не попала стулом своего оппонента, да. И сейчас я хочу дать слово, да, человеку, который м, лидер партии районов и П Г Т, Анна Бергман. Пожалуйста, вам слово, если можно, Анна, очень быстро.
Доброго вечора, пане Саво. Доброго вечора, шановна аудиторія. Я хочу сказати усім, що нині, шановне панство, влада знову вкотре продемонструвала свою політичну імпотенцію, тому доброго усім вечора.
Хорошо, пани Бергман, давайте так. Прямой вопрос, хочу услышать, да, прямой ответ, да. Кто виноват в кризисе конкретно?
Не я можу дати на зуб і відповісти на пацана.
Хорошо, не вы, да? Тогда а кто?
Шановні, шановні мої, а ви погляньте, хто зараз є при владі. Хто є? Скажіть, чим завинила та країна? Чим завинила та бабця у селі, котра за свою пенсію не здатна придбати бодай де у Ланоса? У цій країні купується Порше та Ламборджині більше, аніж усій Європі разом узятій. Щоби якось виділитися според отих всіх, то мусила придбати собі Феррарі. Але скажіть мені, хто винен у кризі, я вам скажу. У кризі винні ті, до кого я зараз за допомогою вашої програми звернуся, до своїх опонентів з мандаринового табору. Любі мої друзі, вийдіть на Майдан, низько вклоніться людям, попросіть у них прощення і поцілуйте себе у дупу.
А, давайте так, да, пани Герман. Я вас прошу, не надо никого оскорблять. Ваша партия тоже не безгрешна. Это, ну, это сугубо мое мнение. Давайте поэтому, поэтому не надо, да, давайте не будем смеяться.
Пане Саво,
Да, я все сказал, я вас предупредил, да.
як зазвичай говорить наш лідер, Бебель чи Бабель один хрін. Головне, щоб була стабільність в країні, а її нема. Хто винен? Знаєте, як кажуть у нас на Галичині, а я є галичанка, кажуть, хто всрався – невістка, а хто у нас невістка, ви й самі добре знаєте.
Хорошо, спасибо большое, да. Это была а, а, пани Бергман, да.
Пане Саво, я, я дуже хочу подякувати вам за запрошення на це шоу. І, в свою чергу, хотіла би запросити у вас до міста Лева посмакувати разом зі мною смачної галицької кави.
Спасибо большое.
Дякую вам, дякую усім, нехай щастить.
Спасибо большое, пани Бергман. Я обязательно заеду, если у меня будет время, если вы меня пригласите и не забудете про то, что вы меня пригласили. Ну что ж, у нас осталось совсем мало времени, давайте подводить итоги, да. То, что мы сейчас услышали, да, из списка подозреваемых в создании кризиса, мы можем смело вычеркнуть пани Бергман, да, и у нас осталось четыреста сорок девять человек. Это был Сава Шустрый, программа «Все свободны». Увидимся через неделю. Я надеюсь, что еще на этом канале. Спасибо, до свидания. Спасибо, пани Герман, спасибо, что пригласили. Спасибо.
Пане Саво, а чи то є вже закінчення прямого ефіру?
А, да, а, программа закончилась, да? Да, все уже.
А чи хотіли би ви направду знати, хто той таки винний у тій економічній кризі?
А, ну, вы знаете, давайте мы зайдем в мою гримерочку, да? Я там включу видео, видеокамеру, и вы все расскажете.
То буде чудове хом-відео, пане Саво.
Хорошо, я уверен.
Чудове хом-відео.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.